Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це препарація зеленої великої жаби.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Не встигла стрибнути у гречку з лівчиками Єлена Кравець, кума самого президента Зеленського, аж тут на арену вийшов новий елітний кум. Цього разу у центрі нашої уваги найбільш ботоксний чоловік України Коля Тищенко, який є кумом Андрія Єрмака. Андрій Борисович і Коля Котлета Тищенко хрестили разом старшого сина Тищенка. В інтернеті можна знайти їхні сімейні посиденьки, де Коля Тищенко пише, що це любимый крестный отец. А ось, до речі, що раніше розповідав Коля Тищенко про свого кума, про те, що він просто люксовий патріот.
Я Єрмака знаю понад 30 років. Він патріот, він людина на 300% українець. Я знаю його, як він думає, про що він мріє. І казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
А кажуть, що то за кум, що під кумом не був. Хоча так, я не знаю кумів, які б так облизували іншого свого кума. Тому вчіться, якщо у вас є кум або ви хочете стати чиїмсь кумом. Тривалий час мав повагу Коля Тищенко і від самого президента Зеленського. Ось я нагадаю вікопомне інтерв'ю Андрія Богдана, попередника Андрія Єрмака на посаді керівника Офісу президента. Так от тоді Богдан мав інтерв'ю у Гордона і стверджував, що Коля Тищенко справді має вплив на Зеленського. Я вважаю, що найбільший вплив на президента має народний депутат Микола Тищенко. Ця людина не тільки моральний авторитет, як вважає сам Тищенко, а й візіонер. Ну і в тому інтерв'ю був епізод, коли Гордон подумав, що, можливо, це такий жарт, але насправді от що розповідав Андрій Богдан. В кінці 2019-го, на початку 2020-го дуже активно обговорювалось в Офісі президента, і Зеленський з цим погоджувався, питання заміни на посаді глави фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Давида Арахамію, я так розумію, привів на цю посаду Андрій Богдан, ну теж така собі знахідка, але пропонували його поміняти на Миколу Тищенка. Чому врешті така заміна не відбулася, Богдан не знає, але уявіть собі, ми б могли зустріти війну із керівником провладної фракції у якості Миколи Тищенка, хоча Арахамія теж не торт далеко. Ця заява сама по собі крінж, тому що розумові здібності Миколи Тищенка всім відомі.
Що казати про мідболи,
То найсмачніша страва будь-якого столу – це родзинка. Це мітбол по-київськи.
Так мітбол — це котлета, давайте українську мову.
Ні, українською мовою це мітбол.
Да?
Так, це ми з вами вводимо нові тренди, тому що ми молодь, а молодь вона завжди на передовій.
Між іншим, цій молоді вже за 50 років, і, очевидно, він хоче бути молоддю, тому що постійно міняє набагато молодших дружин і обколює мордяку ботоксом. До речі, напишіть, чи їли ви мідболи, про які розказує Коля Тищенко. Так от, в чому суть нового скандалу? Коля Тищенко вирішив поїхати до Дніпра як народний депутат з усією своєю свитою і показати там Кузькіну мать ветеранам. Виглядало це вкрай усрато, тому що Коля Тищенко прямо в центрі цього великого міста влаштував бійку із ветераном підрозділу ГУРМО «Кракен». Бійка з ветераном підрозділу «Кракен», якого звати Дмитро Син Павлов, відбулася в той момент, коли він прогулювався зі своїм новонародженим немовлям. І знаєте, мені це нагадало кадри оцих кримінальних програм про Росію 90-х, які я дивилася інколи замість мультиків у дитинстві. Ось з іншого ракурсу воно теж виглядає максимально епічно і просто таки крінжово, тому що в центрі уваги у нас цілий народний депутат, людина, яка максимально наближена до Банкової. Коли очевидці, небайдужі і самі інші ветерани підрозділу «Кракен», військовослужбовці, які зараз продовжують працювати на фронті, швидко з'ясували, хто це, що це, імена, паролі, явки, Коля Тищенко почав відбріхуватися. Він сказав, що ви ж знаєте, я ж просто дуже потужно борюся з кол-центрами, і оце мужик, він якраз є одним із таких активних учасників цих нелегальних противних кол-центрів, тому ми тут навпаки працюємо на державу. Хоча, знаєте, якщо погортати старі новини, то в інтернеті якраз таки не бракує інформація, а як саме бореться Коля Тищенко із цими кол-центрами, він з них пасеться. Пасеться, наче молодий гусак. Більше того, коли небайдужі українські громадяни почали активно шукати біо усіх учасників бійки, то вилізли додаткові дуже цікаві факти про помічницю нардепа Тищенка, таку собі Евеліну Андрієвську, яка на цьому епічному відео знімала, як б'ють українського ветерана. Це уродженка міста Донецьк, яка, до речі, писала різноманітні пости на тему того, як українська армія буцімто точка У Обвалювала ДНР. ДНР у 2015 році. Такая она, это слава Украины, это не просто точка У, это точка в доверии и надежде, писала Евеліна Андрієвська. Також пишуть, що ця молода, хочеться сказати, соска, але народна помічниця, помічниця народного депутата у нас легалізувала окупацію Криму. Є така інформація про те, що вона каталася на концерти русських исполнителей в Криму. Ну і загалом така дуже специфічна. Тому логічно, що її профайл давно уже є на сайті «Миротворець». Правда, коли потім українські журналісти спитали Тищенка, що робить його помічниця на сайті «Миротворець» і чому разом вони влаштовують бійку з українськими ветеранами, виявилося, що Коля Тищенко навіть не знає, а що таке «Миротворець».
Хто сьогодні?
Проясніть ситуацію. Вас Евеліна Андріївська, так, вона є внесена до миротворця. Що ви можете сказати про свою помічницю?
Так ми всі кудись внесені.
На жаль, Коля Тищенко волею українських виборців міста Києва став, наприклад, народним депутатом.
І ви, я думаю, ті ми, хто бореться сьогодні з рашизмом, внесені. Вона тимчасова переселенка, вона із Донецька, вона приїхала під час 2014 року в Україну, не поїхала до Москви, як всі це зробили, потім повернулися.
Да, саме тому Евеліну треба нагороджувати орденами, мабуть, від Буданова.
Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми знаємо, що сьогодні до тих тимчасових переселенців, які втратили свої домівки, втратили свої звичне життя, суспільство і держава стає на захисті. Так само і ми це робимо.
Яка ж огидна таки ботоксна морда і настільки воно брехливе.
Тому вона працює помічником для того, щоб в неї...
А ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні, якщо чесно.
Супер. А знаєте, 11-й рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, а народний депутат, який вже сидить в народних депутатах шостий рік, не знає, що таке сайт «Миротворець». Але йдемо далі. Коляна, колеги у Верховній Раді, у сесійному залі, наскільки я розумію, це був Льоша Гончаренко, спитали, а для чого він влаштував цю бійку з ветеранами? І от що сказав елітний кум.
Влетів весь інтернет і вся країна говорить про вчорашнє побиття військовослужбовця Скракіна в Дніпрі, на якому видно вашу охорону. Я не знаю, чи були там ви особисто чи ні, я не бачив, але ваша охорона там чітко видна.
До речі, враховуючи, яка поведінка Колі Тищенко на цьому відео, як ви думаєте, це в нього від недосипу чи від того, що він полюбляє деякі цікаві речовини?
Що це взагалі таке? Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація.
Ми вже все зрозуміли. Знаєте, коли у партії «Слуга народу» в уряді щось трапляється, з Банкової щось трапляється, у них обов'язково це або провокація, або російське ІПСО. Тобто всі ті речі, які їм не подобаються, це все апріорі провокація і русське ІПСО. Ну а далі Коля Тищенко вирішив написати пост, де потужно обісрав цього ветерана. От що він пише. Нападник на поліцейського був у білій футболці з чорною сумкою Луї Віттон. Ви бачили його на попередньому відео. Настільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. По-перше, Коля, навіть якщо цей чоловік якось там і списався, демобілізувався з лав Збройних сил України, не твоє діло розповідати йому, як воювати. Тому що, принаймні, цього пана на позивний син бачили на фронті, а тебе ні. Ти у цей час був у Таїланді. Ти у цей час знімав відосики в лісах на українсько-угорському кордоні. Тому не тобі судити, хто як воював, кому як воювати і хто придатний за здоров'ям до військової служби. Далі, що пише цей товариш? Повідомляю, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупованні «Дев'ятка» у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії. Те, що ми побачили на відео, це аж ніяк не слідчі дії. Це щось таке в стилі 90-х. І в ролі бандюгана якраз таки Коля Тищенко. Ну, не дарма ж подейкують, що він там бігав у бандулях на початку 90-х. Не знаю, брешуть, можливо, чи ні. Але, тим не менше, така історія є. Тому теж таки не Колі Тищенко розповідати у фейсбуках, хто буцімто працює у якомусь там злочинному угрупуванні. І окрема історія. Якщо є претензії до українського ветерана, неважливо, ким він є у цивільному житті, то, будь ласка, звертайся до СБУ, до ДБР, до інших правоохоронних органів. Не влаштовуй бійку за участі немовляти, коли там немовля поруч стоїть у колясці, посеред білого дня у місті Дніпро. Тому що знаєте, що воно відбувається на виході з таких історій, з таких постів? Це ж абсолютно не секрет, що Російська Федерація зараз складає просто такі гігантські ресурси, гігантські гроші для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України, зірвати наші мобілізаційні заходи і загалом Нав'язати нам свій так званий мир. І от коли ми говоримо про місто Дніпро, уже абсолютно не є новиною, що дуже часто росіяни наймають підлітків, таких неповнолітніх абсолютно дітей, дурачков, яким не світить серйозне тюремне ув'язнення, платять їм гроші, щоб вони підпалювали машини Збройних сил України. Або якщо ми говоримо про такі витончені дискредитації і поплюження імен славних українських героїв, то варто пригадати оцей кейс абсолютно свіжий із бомжихою, яка пішла і осквернила могилу, наприклад, Героя України да Вінчі. І тут Коля Тищенко, елітний кум, дружок Банкової, лише докинув хмизу у багаття. Він подарував російській пропаганді просто таки незабутню картинку про те, як ветерана підрозділу «Кракен» з немовлям заламують у Дніпрі, прямо в центрі міста. І знаєте, тут я дуже хочу подякувати відомому українському футболісту, патріоту, волонтеру, який, до речі, за твою патріотичну позицію неодноразово відгрібав, в тому числі від дурачків, які живуть і працюють багато років за російські гонорари. Отже, Роман Зозуля дуже чітко розклав, що він думає про цю ситуацію, загалом про Кракен, якому він дуже активно допомагає, і про цього самого Дмитра Павлова із позивним «Син». Цитую. «Як уже всім відомо, вчора на нашого друга та члена команди «Народна армія» було скоєно напад. Серед білого дня у присутності дружини та грудної дитини. Діма з 2014 року активно допомагав військовим і цивільним, а також особисто зі зброєю в руках боронив нашу країну в спецпідрозділі «ГУРМО Кракен». Трохи про ситуацію. Прогулюючись рідним Дніпром, Дмитро побачив велику кількість кремезних чоловіків у військовій формі і балаклавах, які супроводжували нардепу Миколу Тищенка, того самого слугу народу, який тримав оборону Таїланду, поки Дмитро стримував ворога на сході України. Діма зробив цій банді зауваження, що перебувати в центрі міста зі зброєю із закритими обличчями недопустимо, і це лякає людей. І це абсолютно слушне зауваження, тому що мова йде про Дніпро, про великий військовий хаб, про місто, яке просто, знаєте, оскомину набило Російській Федерації, і росіяни оце живуть і мріють, як те Дніпро захопити, знищити і вбити побільше цивільних людей. І влаштувати, безумовно, там побільше провокацій, щоб цивільне населення думало, що «ой, ні, ми так не хотім, щоб тут були воєнні в нашому городі» і так далі. Що пише Роман Зозуля далі? Конфлікт спровокувала помічниця нардепа Андрієвська Евеліна. Але це сьогодні вона помічниця, яка має відношення до слідчої комісії ВР по неефективному використанню державних коштів. А ще вчора ця мила особа була вне політики і каталась на концерти свого кумира Григорія Лепса в окупований Крим. До речі, це цікава заувага, як можна бути 26-річною тьолкою і любити Григорія Лепса. Саме того Лепса, який відкрито підтримує Путіна, окупацію наших територій, І війну проти України. Після абсолютно безпідставної істерики вище згаданої особи втрутились істоти у масках. Декого з них ми вже впізнали. Це Цубер Костянтин Андрійович, 84-го року народження, та ручний співробітник поліції Богдан. Наразі шукаємо інформацію про інших тітушок, тому прошу, якщо вам відомо, хто ще ховається за масками, поділитися з нами і допомогти упізнати всіх тварин, причетних до цього ганебного вчинку. Закликаємо представників силових органів, ЗМІ, політичних діячів, а головне Офіс президента взяти на контроль цю справу та не спустити з рук цей кричущий випадок. І, до речі, Роман Зозуля доклав низку фотографій, де справді цей чоловік із позивним «Син» Дмитро Павлов перебував у лавах спецпідрозділу «Кракен». І що вийшло потім? Знаєте, коли за ветерана вступається зірка такого масштабу, людина, чия позиція не викликає жодних питань, у Романа Зозулі вона завжди була така постійна, патріотична, як би тяжко це йому не було і як би не ламало це йому футбольну кар'єру за кордоном. І от, боже ж ти мій, кум Тищенка Єрмак подав голос. Подав голос, коли вже почали йому так потужно насипати у Твіттері. Ось що Єрмак сказав про свого любимого кума. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно. Дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. І я вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Валютні блогери Банкової і просто такі дурачки, яких чимало, на жаль, в нашій країні, уже рознесли це як велику перемогу, мовляв, о, який кум, от бачите, Єрмак молодець, закрив рота своєму куму, не то, що ваш Порошенко слова не сказав про своїх кумів, ну там чи будь-хто інший, Гройсман, Яценюк і так далі. І отже ж, в чому заключається велика перемога? Станом на зараз цей Коля Тищенко уже просто закрив на замочок свою сторінку у Фейсбуці. Ну а Мар'яна Безугла паралельно розповіла про максимально жорстке покарання.
Неформально в нього взагалі немає ніяких зв'язків з партією і фракцією, бо він же кум Єрмака, можливо, якісь неформальні зв'язки зберігаються.
Та Єрмак його давно заблокував по всіх месенджерах.
А ви звідки знаєте?
Ну, все-таки я ще залишаюсь в фракції.
Але знаєте, мені здається, що таких покарань, так званих, дуже і дуже мало, тому що за такі речі, за напад на українського ветерана, за оце ходіння зі зброєю в центрі тилового міста, яке виконує функції військового хаба, ну, чесно кажучи, кум Коля Тищенко мав покласти мандат народного депутата і зараз уже ходити на допити СБУ, ДБР та інших органів разом зі своєю сускою помічницею Евеліною, яка прославляла у нас окупацію Криму і розповідала про те, що какие ж плохие эти украинские военные бомбят ДНР 8 лет. Тож ми отримали дуже цікавий кейс, коли Андрій Єрмак справді злякався реакції на те, що українські громадяни дуже не сприймають те, що його куми уже заламують руки українським ветеранам. І, очевидно, Єрмак злякався за свою шкурку, тому вирішив написати цей пост, де відхрестився від свого кума. Так би мовити, умив руки і зробив вигляд, що це не його кум, а це просто кума йому підкинув хтось. Утім, знаєте, що я вам скажу? Таких постів у Телеграмі їх мало, тому що цей кум сидить у Раді і, очевидно, судячи із низки публікацій, дуже активно пасеться, наче гусак на молодому полі, якраз на темі оцих кол-центрів. Тому тут мають бути питання не від якоїсь гопоти до українського ветерана. Тут мають бути питання, в першу чергу, до Колі Тищенка і до його покровителів на Банкової. Тому що ми знаємо, як всі ці скандали з Колею Тищенко у нас розгорталися і які вони реакції мали у минулі роки. Фактично ніякі. У Колі все чудово, Коля у Верховній Раді, Коля навіть там щось спікер, Коля там когось там збирає, вирішує якісь теми за голосування. Тому є над чим подумати, а їй, здається, дуже важлива річ. Ми знайшли больову точку Андрія Єрмака. Це його численні куми, один із яких якраз таки Коля Тищенко. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це розбір зеленої жаби на імення Коля Тищенко. Ну і для того, щоб ви поблювали остаточно, я покажу вам наостанок парочку полуголих фоток Колі Тищенка. Насолоджуйтесь. Дуже дякую кожному моєму підписнику. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, ставайте спонсором та патреоном і напишіть, будь ласка, коментар для просування цього відео далі.